Я помітила, що дуже сильно відрізняється поведінка качок, коли вони сидять на яйцях. А вони стають такими смішними. Колись у нас була качка, я на неї казала башмачиха. А, бо думала, що в неї характер такий, що вона постійно кудись спішить і якось так підкрякує цікаво. Ось ця качка сидить у нас зараз на яйцях. От, і я вам покажу, як вона себе веде. Така смішна, он чиститься, миється, чиститься. Вони дуже охайні, ну, по типу, якщо індичка може взагалі не вставати з яєць, то качка завжди встає і миється. Миється, полощиться, біжить, потім мокренько сідає. Ну, це добре, вона по типу як зволожує яйця інкубаційні, на яких сидить. Хочеться, щоб ви почули, як вона крякає. Чули? Ось вона. Ось побігла, поспішає, побігла. Тоді тут бачиш, що я за нею йду. Така смішна. Їй таку валізку дать в руки. І здається, що вона поспішає десь в аеропорт. О. Так, ще щось там не дочистила собі. Розсердилась на індичку. Хм. Смішно.